Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення. Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення. Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку сто п'ять квадратних метрів та ділянкою у двадцять п'ять соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом.
Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка двадцять п'ять соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього два кілометри, до Берегово два з половиною кілометра. У п'ятсот метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у п'ятдесят шість квадратних метрів загальної площі та сім соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено три роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором, між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка сім соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. чотириста метрів від будинку знаходиться школа та садок.
Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні дві години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал.
Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає п'ятнадцять соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева. Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз, своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки.
Продається трьохкімнатний будинок недалеко до центральної площі Берегова та термального басейну. Будинок знаходиться на тихій вулиці, далеко від центральних доріг села, з інтенсивним рухом транспорту та метушнею. Вулиця забудована та заселена.
Під'їзд до будинку з бруківки. Будинок придатний для проживання. Є меблювання та раціональне планування внутрішнього простору. Опалення двох типів – індивідуальне газове від котла та твердопаливне від кафельної пічі. Частина вікон замінена на нові пластикові. Індивідуальне водопостачання у вигляді колодязя, господарські будівлі та невеликий сад. Сам будинок має високий кам'яний фундамент. Ззовні стіни будинку оброблені штукатуркою. Покрівля даху з керамічної черепиці. Будинок компактний, з вдалим плануванням та раціональним використанням наявного простору. Будинок перебуває у придатному для проживання стані, однак ремонт старий, потребує заміни. Будинок теплий, без сирості, загальна площа сімдесят вісім цілих три десятих квадратних метра та житлова площа у сорок цілих три десятих квадратних метра. Будинок складається з трьох кімнат, прохідного приміщення, можна використати як ще одну кімнату, кухню, комору, закритої веранди та котельні. Ванної кімнати у будинку немає, однак можна влаштувати ванну на місці теперішньої комори. Прибудинкова територія правильної прямокутної форми чотири цілих двадцять вісім сотих соток. В'їзд у ворота вузький, тому авто потрібно паркувати ззовні. На подвір'ї розташовані господарські будівлі. Задня частина ділянки зайнята садом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, опалення двох типів, водопостачання індивідуального з колодязю. Однак на даній вулиці є централізоване водопостачання та відповідно можливість підключення до нього. Водовідведення відсутнє, необхідно облаштувати каналізаційний септик, оскільки централізоване водовідведення на даній вулиці теж відсутнє. Лічильники на наявні комунікації. Будинок продається з наявними меблями. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.